Кавуни, пироги та збір на ЗСУ. В офісі 1+1 медіа влаштували благодійний ярмарок. Традицію пригощати одне одного смаколиками й одночасно збирати гроші на армію плюсівці започаткували ще торік до Дня Незалежності. За попередні ярмарки вже зібрали 270 тисяч гривень. Сьогоднішня ціль – електробайк для бійців ССО, які боронять Україну на Херсонському напрямку. Саме через дотичність до Херсонщини на нашому святі були різноманітні страви з кавунів. Тут вам і кавун в хамоні, і кавуновий крюшон, і мед з кавуна, і, звичайно, херсонські бутерброди з кавуном. Символізм із приготуванням пирогів теж зрозумілий. Традиційна українська страва до нашого найбільшого свята – прийдешнього Дня Незалежності.
В цій маленькій баночці, в якій скільки там 100 мл, в ній вміст 8 величезних кавунів. І от виходить такий кавуновий суперсолодкий мед. Ти, до речі, вже скуштувала? А ну давай.
Я скуштувала оцей кавун, це лосось, який ідентифікує себе як кавун. Це наша шеф-редакторка зробила. І бачите, ну схоже ж на кавун, правда? Може, чекайте, я пробую мед.
А ну давай. Солодко тобі?
Несподівано. Веселий кавуновий ярмарок. Кавуни солоні, солодкі, алкогольні, безалкогольні, динні в хамоні, все, що ідентифікує себе як кавун.
Ми вирішили, що чому б нам не побути дітьми.
Все приготує мама.
Все приготує мама, а ми це просто продамо і зробимо гроші на наше військо. От.
Шукайте нас, до речі, в соцмережах, і там є посилання на банку, і можна долучитися і задонатити. Ми дуже хочемо, щоб кавуни допомогли силам спецоперацій, тому у нас сьогодні кавуни з сил спеціальних операцій, і ми сподіваємося, що ми все купимо.
Сили спеціальних кавунових операцій.